Друзі, привіт! Сьогодні в мене святковий огляд, святкова казка в Рошен. Покажу вам, які чарівні подарунки вже з'явилися, шоколадні зайці, святкові коробки з цукерками, різні смаколики. Подивимось разом, що входить до складу цих наборів і що чекати у Рошен у 26-му році. Бажаю всім приємного перегляду. Ось такий святковий набір на ялинку, шоколадні фігурки Святого Миколая. Усього 60 грамів, кожна фігурка важить по 20 грамів. Ціна 78 гривень 35 копійок. Гарна ідея для подарунка дітям або щоб прикрасити ялинку. Виглядає дуже мило і по-святковому. Ще один варіант по 78 гривень 35 копійок. Набір шоколадних фігур «Зимові друзі». Також 60 грамів, виглядає навіть цікавіше. На упаковці є місце, щоб підписати, кому саме він призначений. Дрібничка, але додає настрою. Ще з'явилися святкові шоколадні фігурки, сніговик 45 грамів, ціна 52 гривні 15 копійок. Кролик зимовий 25 грамів, майже 35 гривень. А великий варіант 100 грамів за 94 гривні 85 копійок. Шоколад, до речі, дуже смачний, такі фігурки підійдуть не лише дітям, я й сама частенько купую собі такого зайчику, як тут втриматись. І Святий Миколай 25 грамів за 35 гривень і 100 грамів 94 гривні 80 копійок. Поки що є лише маленькі та великі варіанти, а середні тільки у сніговика. Гарна підбірка, фігурки виглядають дуже мило. Тепер переходимо до новорічних подарунків. Ось, наприклад, автомобіль Санти 330 грамів, ціна 145 гривень 30 копійок. Дизайн оновили, тепер упаковка синя, виглядає дуже святково. До складу входять улюблені цукерки сливки, ленивки, Джонні Крокер, червоний мак, ромашка, кокочоко, галаретка, лоліпопс у середньому по одной-дві штучки кожної. Новорічний подарунок сумочка 145 гривень 35 копійок за 330 грамів. Трохи дешевший варіант новорічна ялинка 388 грамів, 169 гривень 45 копійок. Класичний солодкий набір, який точно порадує малечу. Чесно, дорослі теж не відмовляються. Ще один варіант солодка хатинка, вага 274 грама, ціна 107 гривень 65 копійок. Трохи бюджетніший варіант, але теж дуже святково виглядає і точно підніме настрій.
Ось такий святковий подарунок «Різдвяне небо». Упаковка 509 грамів, 244 гривні 85 копійок. Цей набір вже був у продажу минулого року, але залишається дуже популярним. До складу входять Святий Миколай, фігурка Рошен Тітбіт з карамельною начинкою, вафлі, сливки-ленивки, Джонні Крокер, червоний мак, Коко-Чоко, галаретка, Лоліпопс. Ось такий дуже гарний різдвяний подарунковий вінок. Якби я купувала щось для свята, я б точно обрала саме його. Дизайн просто чарівний, дуже святковий і атмосферний. До набору входять Святий Миколай, молочна шоколадка Тітбіт, батончик Рошен з мигдалем і кокосовою начинкою, сливки-ленивки, Джонні Крокер у двох варіантах, Монблан з сезамом і з карамельним мигдалем, червоний мак, ромашка, галаретка, кендінат, навіть крок, флаксі, мілкі сплеш, шалена бджілка, желейні цукерки Ямі-Гамі одна упаковка і лоліпопс. Цей вінок справжнє святкове багатство смаків. Ціна такого набору за 600 грамів 294 гривні 65 копійок. Ось святковий набір «Веселе свято» 458 грамів 215 гривень. Дуже цікава коробочка, до складу входять Святий Миколай, Тітбіт, сливки-ленивки, флаксі з кокосом та какао, ромашка, цукерки Крок. Різдвяна ярмарка 560 грамів 269 гривень 85 копійок. Монблан з мигдалем, флаксі з кокосом, з какао, кокочоко, ромашка, шалена бджілка, ямі-гамі, желейні цукерки і шоколадний Миколай фігурка. Новорічний камін. Тут велика упаковочка 665 грамів 324 гривні 25 копійок. До складу входять два види монблана, батончик з арахісовою пастою, тітбіт, сливки-ленивки, кокочоко, ромашка, галаретка, ямі-гамі та багато інших цукерок по 3-4 штучки. Годівниця для птахів 918 грамів 449 гривень 75 копійок. Велика упаковка з більшою кількістю цукерок. Два батончики рошен з кокосом та мигдалем і арахісовою пастою, шоколадний Святий Миколай, тітбіт вишневий брауні із карамельною начинкою, рошето мілк, монблани по 3 штуки з мигдалем, сезамом, кендінат, ромашка, ямі-гамі, шалена бджілка по 5-6 цукерок. Новорічний будинок 729 грамів 349,45. Нова коробочка, до складу входять ті батончики два види з кокосом та мигдалем, тітбіт, вишневий брауні, нуга карамель, Святий Миколай, Монблан, червоний мак, галаретка, крок, мілкі сплеш. Цукерок по 3-4 штучки.
Це дійсно цікавий подарунок, цукерки всередині оригінальні та смачні, виглядають дуже святково, одразу хочеться відкрити. В цілому тут така атмосфера, що просто всі полиці заповнені новорічними подарунками, вже хочеться зимових свят, хоча ще тільки осінь. Відразу настрій піднімається, хочеться миру та тепла. Київ вечірні новорічні упаковки дуже гарні, ціни поки немає, але будуть стандартні, як у магазині. Ці набори справжнє свято в коробці, і кожен може знайти щось на свій смак. І на завершення підведу підсумок ось такі варіанти подарунків. Солодка хатинка, більш-менш бюджетний варіант, 107 гривень 65 копійок. Склад можете побачити, поставити на паузу. Новорічна ялинка за 169 гривень, новорічна сумочка 145 гривень 35 копійок, тут 330 грамів. Автомобіль Санти 145 гривень 35 копійок. Ну і більш така середня ціна, різдвяне небо, пів кіло 244 гривні 80 копійок. І для тих, хто ще не бачив новинку, цукерки Бобер 270 гривень за кілограм. Тут три види желейних цукерок у формі ведмедика. Я вже дегустувала їх у минулому відео, посилання залишу вам, там можна детально подивитися. А хто сумував за цукерками «Південна ніч», ось ця червона малина, вишня, полуниця дуже нагадує мені цю цукерку. Тож, якщо ще не пробувала, обов'язково спробуйте, мені дуже сподобалось. Дякую всім за перегляд, а ви які набори вже плануєте придбати на свята? Пишіть в коментарях.